Друзі, всім привіт! В компанії American Express чергова класна подія. Випускаємо цього красення на дороги общого пользування. Це наш клієнт Тетяна. Вона замовила цього красення у нас з Кореї. Тетяна, поділіться своїм враженням від нашої роботи. Сподобалось, що не сподобалось, по термінам, по коштам теж, як все відбувалося.
Ну, замовили ми, оплатили перший внесок в кінці вересня, десь двадцять восьмого вересня, десь так приблизно.
Угу.
Е, от, чекали біля трьох місяців. Ну, казали, два з половиною-три, но з-, е, довго вона плила, але я постійно слідкувала. В мене був трекінг, я дивилася, е, в будь-який момент, де машина знаходиться. Е, потім, е, вона прибула в Клайпеду, е, оплатили там далі доставку, погрузку. І якби, ну, поетапна оплата була, завжди менеджери були на зв'язку, відповідали на всі питання. От, так що, е, трошечки, звичайно, хвилювання було, але, да, але вона прибула.
Куди ж без цього?
<laughs> Прибула дуже гарно, тому, е, як буде в експлуатації, я взагалі фанат Hyundai, тому будемо дивитися, як вона буде в експлуатації.
Прибула і ще й яка. Це ваш перший Hyundai?
Ні, це третій Hyundai.
Третій. А що до цього було?
Акцент, е, потім, е, як він, Елантра і тепер Tucson. Йдемо вище-вище.
Гарний вибір. По возростаючій.
<laughs> Так.
Да, до речі, друзі, про автомобіль. Це у нас Hyundai Tucson дві тисячі двадцять першого року випуску, е, гібридний варіант. Тобто цей автомобіль, підкажіть по бюджету, що він вам став?
Е, вийшло тридцять три шістсот.
Ціною задоволені?
Так.
Все, я зрозумів. <laughs> Е, тоді передаю вам ключі від цього красення. Е, хай він дає вам тільки гарні емоції і не складає ніяких проблем по життю.
Дякую. Сподіваюсь, так воно і буде.
Друзі, тому якщо ви не хочете мати проблем з доставкою, з зростанням вартості і всім іншим, звертайтесь в нашу компанію, з радістю вам допоможемо.